Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, завершився четвертий тиждень судового процесу проти колишнього президента США Дональда Трампа у справі щодо фальсифікації ділової документації. Власне, тут ми підіб'ємо коротенькі підсумки. Центральна подія цього тижня була ж пов'язана з свідченнями акторки фільмів для дорослих Стормі Деніелс. Вона розповіла про сексуальний контакт з Трампом у 2006 році. Була там розлога доповідь з цього приводу. І про отримання коштів від колишнього адвоката Трампа Майкла Коена за мовчання, оцих 130 тисяч доларів. Тобто це вона підтвердила під час відповідних свідчень. Далі, адвокати Трампа намагались подавати запити щодо відхилення судового розгляду у цій справі через, власне, непристойні свідчення Деніелс. Тобто вони намагались довести суду, що ці свідчення вони не мають жодного відношення до кримінального впровадження. Проте Мерчан відхилив ці запити, це означає, що процес буде продовжено. На початку тижня суддя Мерчан також виніс чергове рішення щодо порушення Трампом наказу про заборону здійснювати коментарі в бік учасників судового процесу, попередивши про подальше тюремне ув'язнення, якщо такі випадки будуть знову ж таки повторюватися. Він сказав, що я не хочу так, щоб колишній президент США Дональд Трамп був ув'язнений. Тобто це останнє, що він хотів би зробити. Але попередив, що така міра покарання, вона абсолютно можлива в контексті Дональда Трампа. Власне, після допиту Стормі Деніелс очікується допит одного також ключових свідків Майкла Коена. Орієнтовно Коен має розпочати давати свідчення в понеділок, 13 травня, за двома джерелами в виданні The Hill. І, власне, тут ми будемо особливо уважно слідкувати за цими позиціями, так, оскільки, власне, Майкл Коен, він має підтвердити, так, факт того, що він надавав ці 130 тисяч доларів акторці фільмів для дорослих Стормі Деніелс за замовчування історії 2006 року, так, знайомства Трампа і Деніелс.
Також говориться про те, що прокурори наближаються до завершення розгляду справи по суті, після Ковена, ймовірно, можуть бути допитані ключові співробітники передвиборчої кампанії Трампа 2016 року та інші співробітники Trump Organization, тому що прокурори намагаються довести, що ось ця історія, так, яка пов'язана з Стормі Деніелс, вона мала вплив на вибори 2016 року. Тому, власне, ми будемо далі спостерігати за цим судовим процесом. Очікуємо, що нам скаже Майкл Коен. І, власне, будемо активно це обговорювати на YouTube-каналі. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!